Всім привіт! В продажі Skoda Fabia дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення з дизельним двигуном один і чотири на механічній коробці передач. Автомобіль в класному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, без подряпин. Задній парктронік присутній. Кузов універсал, тоновані вікна, зимова гума. Гума стоїть нова. По кузову авто без зауважень, капот без сколів, скло ціле, над лобовим також сколі, сколи відсутні. Чистий п'ятнадцятий рік. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Задня шторка. Шторка працює. В комплекті гумовий килимок, вогнегасник, знак аварійної зупинки, домкрат, повнорозмірна запаска, буксировочний гак. Весь комплект іде з автомобілем. Кришка багажника без корозії, заднє скло оригінал, стан салону, все чистеньке, ціленьке, задні склопідйомники, гумові килимки, стеля чиста, ціла. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів. Двигун працює чітко, помилок нема ніяких. Ручник, підлокітник, по кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, задню вмикаєте, спрацьовує парктронік, оберти не плавають, панель не пошкоджена, ціленька, гарний збережений стан, протитуманні фари, денні ходові вогні, робота двигуна, двигун працює чітко, антифриз чистенький, сервісні відмітки, встановлено новий акумулятор.
По ходовій частині без зауважень. Ніде нічого не гупає, не стукає. Ходова частина повністю обслужена. Вкладення автомобіль не потребує взагалі. З документами повний порядок, будь-який вид оформлення. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії і опис до цього автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!